На Тернопільщині пройшла традиційна акція із вшанування пам'яті чеських та словацьких легіонерів, загиблих у роки Першої світової війни. Біля невеликого містечка Зборів чехословацькі воїни вибороли право на самостійність. Віддати шану та відкрити пам'ятник загиблим прибув міністр оборони Чеської Республіки Олександр Вондра.
У 1917 році чеські та словацькі воїни перемогли австро-угорські й німецькі війська. Тим самим відкрили шлях до незалежності своїх держав. Ціною перемоги стала втрата 190 вояків. Сьогодні у молодого покоління чехів битва біля Зборова уособлює справжній героїзм. Тож пам'ять про неї наші сусіди свято бережуть.
Сегодняшний день мы здесь отмечаем 95 лет от битвы у Зборова. Здесь погибло очень много чешских солдатов. И здесь просто началась история самостоятельного чешского государства. Для меня, как для солдата, военнослужащего, служащего здесь в Украине, для меня это очень-очень интересное и важное место.
Вшанувати пам'ять загиблих прибула і українська військова делегація.
Ми разом з чеськими колегами скорбимо і віддаємо дань шани і пам'яті загиблим воїнам.
Того ж дня у селищі Озерне міністр оборони Чеської Республіки відкрив пам'ятний знак. Саме тут у роки війни розташовувався шпиталь чехословацьких військ. Після освячення пам'ятника присутні поклали вінки і квіти та вшанували пам'ять воїнів хвилиною мовчання.